Доброго дня всім. Всіх вітаю. І в першу чергу хочу всім подякувати, подякувати від тисячі дев'яти, подякувати від всіх муніципалітетів України за ту підтримку, яку з перших хвилин повномасштабного вторгнення, тому що війна в Україні триває вже декілька років, ви надаєте нашим громадянам. Дякую кожному не тільки за цю підтримку, а й за віру в нас, за віру в нашу перемогу, за надання військової, гуманітарної підтримки, за надання технічної, методологічної підтримки, про що сьогодні на генеральній панелі говорили. Ваше партнерство з Україною створило природнє, справжнє, на наш погляд, живе об'єднання під назвою «Альянс» країн з демократичними цінностями та успішним майбутнім. Війна – це виклик, і це виклик не тільки для України, тому що російська агресія проти України стала викликом для всього демократичного світу. Перемагають сьогодні Збройні сили України, які посилені безпосередньо вашою допомогою, міжнародними партнерами, City for City, Peer to Peer, і це важливий принцип. Перемагає місцеве самоврядування, яке під обстрілами, а деякі громади в Україні під щоденними обстрілами класа «Земля-земля», від яких неможливо укритися, але муніципальна влада продовжує надавати публічні послуги своїм мешканцям, своїм громадянам. І це не тільки е, медичні, господарські чи адміністративні послуги, е, це і послуги освітні, діти продовжують навчатися, е, це і послуги, як, наприклад, в Запорізькій області і в інших областях, це й, відповідно, послуги щодо економічного розвитку. Цифри щодо виконання місцевих бюджетів свідчать про ефективність роботи муніципальної і центральної влади. І завдяки міжнародній підтримці, завдяки підтримці європейських муніципалітетів, українських муніципалітетів, нам вдалося, нам вдалося зберегти організаційну основу місцевого самоврядування. Вдається зберігати децентралізацію. Але той супротив з перших хвилин, який чинило місцеве самоврядування і чинить місцеве самоврядування, неможливий був би без децентралізаційної реформи, коли кожен муніципальний службовець знав, що йому робити, як йому робити. І е, відповідно мав під це ресурси. Але без вашої підтримки цієї реформи, без вашого досвіду цього б неможливо було зробити. І багато говорять про те, що в Україні зупинилася реформа. Це неправда, вона рухається. Останнім свідченням є прийнятий нещодавно парламентом закон про муніципальну службу на кращих європейських традиціях, який забезпечить професійну муніципальну службу. Асоціація міст сьогодні представляє тисячу дев'ять муніципалітетів, від найменшої громади в Україні, всіх областей, до столиці України. І, звісно, природнім нашим завданням є децентралізація. Що робиться сьогодні завдяки оцій підтримці, про яку ви запитували, від європейських громад? Ми допомагаємо громади в поточному моменті забезпечувати наших мешканців необхідними послугами. Це, відповідно, і е, обслуговування тимчасово переміщених осіб, і релокованого бізнесу, і реабілітація військовослужбовців. Ми забезпечуємо максимально успішне відновлення після перемоги і вже зараз напрацьовуємо цей план на кращих традиціях європейських муніципалітетів. Є частина муніципалітетів, які пережили такі кризи. Напрацьовано спільно з державними органами, як парламентськими, так і урядовими, Офісом президента рішення, які забезпечать прозоре, саме головне, і швидке відновлення України після нашої перемоги. І якщо зараз ми отримуємо допомогу так званого Fast Recovery від е, європейських муніципалітетів, я нагадаю такі речі, як платформа, і мені дуже приємно, що зараз тут зі мною мер Зінгельфільда, платформа City for City, е, яка де-факто врятувала сто сімдесят чотири українських муніципалітети. Я нагадаю ініціативу Generator, Generator of Hopes, генератори надії, які не допустили відповідно блекауту. Я нагадаю ініціативу, що стосується літніх таборів Комітету регіонів, коли діти з-під обстрілів вивозилися сюди в Європу. Я нагадаю програму спільно з ЮЛІТ і Сі Ем Ар Bridges of the Trust. Це справжні мости довіри, які будують нові стандарти е, життя в українських муніципалітетах. Ми не чекаємо виконання формальних певних речей, а вже відповідно бачимо, що нам треба імплементовувати, і це величезні технічні регламенти і стандарти. Найважливіше завдання на сьогоднішній день для нас – це не просто зберегти досягнення децентралізаційної реформи, це е, її поглибити і удосконалити. Е, відповідно, е, в нас створена платформа по пошуку е, побратимів в європейських муніципалітетах. Але саме головний момент – Якість, глибина цього побратимства з початку війни змінилася. Це не просто візити одного мера до іншого, це цілі команди, які навчаються. Я безпосередньо двадцять четвертого лютого перебував в Бучі. І вже з п'ятої години ранку мер Бучі отримував дзвінки від своїх міст-побратимів з Європи. Вже двадцять восьмого лютого перша гуманітарна допомога намагалася пробитися до окупованої Бучі. Аналогічно було і з іншими містами, ми тривали між собою зв'язок. Тут присутній мер Маріуполя. Я сподіваюся, що він скаже декілька слів. Відновлення. Я зараз вас, мабуть, здивую. Багато хто е, приїжджає і каже, е, що потрібні виключно кошти. Кошти – це третя складова. Потрібна стратегія, потрібен план і потрібні принципи відновлення. Це не просто відбудувати, відновлення не рівняється відбудові інфраструктурного об'єкта. Не просто зруйновано ракетними обстрілами в Харкові радянську школу відбудувати, а збудувати нову систему освіти. І це відновлення має стосуватися абсолютно всієї території України. Ми вдячні нашому профільному комітету і парламенту, що була підтримана ініціатива по змінам до закону про регіональну політику в Україні. І на основі якраз пропозицій наших іноземних партнерів, муніципалітетів, ми запровадили принцип типізації е- регіонів, територій, не для того, щоб їх розділити, а для того, щоб визначити різний рівень і різну глибину, відповідно, підтримки як з боку центрального бюджету, так і з боку місцевих бюджетів. На кращих традиціях е- Європейського Союзу, що в політики cohesion, вирівнювання, наші е, органи місцевого самоврядування Західної України допомагали деокупованим територіям прямими коштами, які вони зекономили. Місто Київ в рамках е, київської агломерації допомагало тим зруйнованим громадам з, е, з тим меседжем, е, що е, вони відстояли е, столицю. Тому я дуже дякую, і якщо буде можливість, е, найбільше зараз виклик і завдання: за час війни було викрадено і піддано тортурам тридцять п'ять українських мерів, а всього п'ятдесят чотири посадові особи місцевого самоврядування. Якщо буде можливість, я попросив би тридцятисекундний ролик потім пізніше запустити, привернути вашу увагу, тому що чотири мери українських зараз знаходяться в полоні. І я ще раз хочу подякувати всім європейським інституціям, всім вам, тому що ті тридцять один мер, які були звільнені завдяки і особистій участі президента України, парламенту, наших спецслужб, і завдяки тому, що на міжнародних площадках Євросоюзу було піднято це питання. Дякую.